І маленький коментар від Олега Шумея з приводу того, що люди в нас ще й досі слухають російську музику.
Не треба. <laughs> Перестаньте, бо я вас поб'ю.
Чому? О, оце наші люди.
<laughs> Ні, ні, я жартую. Ну, не, не потрібно, звичайно, тому що це спонсорує державу-агресора, спонсорує ці ракети, які летять. І, в принципі, я думаю, що є багато культур е, іноземних, якими так само можна надихатися. Е, і тому е, любіть своє, вчіть своє і вчіть за кордон, але не ру- не руське, не російське.
А якщо воно їм не, от їм не, не доходить, що вони спонсорують, що, що ще можна? Який ще можна аргумент?
Ну, якщо до людини не доходить, ну то що <laughs> зробиш?
Просто <laughs> до побачення. Дякую, це був Shumei.
Так.
Коментар від Івана Navi о людей, які ще й досі слухають російську музику.
Слухайте більше україномовної музики, тому що за останні роки вона стала якісною, крутою, конкурентноспроможною. І, в принципі, давайте підтримувати все українське, не тільки музику, український театр, українські книги, абсолютно все українське. Ніхто вам не забороняє слухати і англійсь-, англомовні пісні, тому... Але в першу чергу потрібно пам'ятати про своє, про свої традиції і про свої цінності.
Рівняйтесь на таких артистів.